Як допомогти людині, зокрема жінці, дівчині, які, яка постраждала від сексуального насильства? Вітаю! Я Галина Скіпальська, директорка Української фундації громадського здоров'я. Ми допомагаємо українкам, які опинились в складних обставинах. Для надання безкоштовної психологічної та соціально-правової допомоги ми створили платформу SafeWomenHub. Як допомогти постраждалій від сексуального насильства? Олена помітила, що її колега Наталка, яка повернулась у Київ, а певний час провела в окупованому селі, зовсім не могла зосередитись на роботі. Мала нездоровий вигляд і висловлювала доволі депресивні думки. Наталка поділилась своєю історією евакуації. Під вибухи, ховаючи гроші у спідній білизні, а телефон на собі, вона вирушила назустріч свободі. Однак це був лише початок випробувань. Спочатку жінка ледь не загинула, коли перед ними підірвався міст, а далі були російські блокпости, де окупанти роздягали догола і дорослих, і дітей. У той момент Наталя відчула страх, приниження і злість, але нічого не могла вдіяти супроти озброєних чоловіків. При більш відвертій розмові виявилось, що Наталка постраждала від сексуального насильства з боку російських військових. Вона пережила цей жах і повернулася у столицю, але не змогла самостійно відновитися. Шлейф страхів переслідував дівчину, вона практично не спала і сахалася різних рухів і звуків. Олена запропонувала подрузі звернутися за допомогою на платформу SafeWomenHub. Декілька місяців з Наталкою працював психолог, і її стан покращився. Кожна постраждала жінка реагує на сексуальне насильство по-своєму. Деякі можуть відразу розповісти, інші чекатимуть тижні, місяці чи навіть роки. Важливо поважати вибір кожної та її спосіб подолання травматичної події. Платформа SafeWomenHub підготувала поради про те, як можна підтримати постраждалу людину. По-перше, дайте людині знати, що ви їй вірите і підтримуєте її. Пам'ятайте, що хоча у вас можуть виникнути сильні реакції на те, що сталося, важливо зосередитись на почуттях постраждалої, а не на своїх. По-друге, дозвольте постраждалій приймати власні рішення. Цей момент може бути дуже важким, може виникнути велика спокуса перебрати у спробі допомогти. Важливо пам'ятати, що через зґвалтування потерпіла відчула втрату контролю над своїм життям, тому дуже важливо відновити цей контроль. Спробуйте дослухатися рішень постраждалої людини, навіть якщо вона вирішить дозволити вам приймати деякі рішення. Тоді, принаймні, це буде її вибір, а не ваш.
По-третє, будьте готові слухати. Бути охотим, охочим слухачем, який визнає почуття людини, справляє значний позитивний вплив. Іноді дуже корисно просто побути з жінкою та створити безпечну тишу. Неосудлива підтримка надзвичайно допомагає постраждалим, коли вони оговтуються після травми. По-четверте, звертайтеся за підтримкою до професіоналів. SafeWomenHub пропонує безкоштовні конфіденційні консультації, у тому числі і для близьких людей постраждалої особи. Якщо вам потрібна консультація чи допомога психолога або соціального працівника, звертайтесь на платформу SafeWomenHub. Наші партнери ООН «Жінки в Україні» та Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги. Шукайте у соціальних мережах SafeWomenHub. Ми працюємо, щоб допомагати українкам.